Дивіться, друзі, у дідуся був отакий блокнот, і отут повне обслуживання цієї машини. Заміна масла 2-3 тисячі було. Дедушка все отут записував. Поміняв, поміняв, поміняв. 2, 3, 4 тисячі заміна масла. Кожний рік мінялося масло в цій машині. Ви таке десь бачили? Друзі, заїхала отака джилька. Ця машинка з салону в одних руках була. Зараз покажу вам її по кругу. Машина не фарбована. Кондьорчик у машинки працює, легкосплавні диски, є люк. Показую стан кузова в неї. Ось такий у неї стан кузова. Зараз пойдемо до середини. Шкіряний салончик в неї. Ось такий стан має сидіння, пасажирське, водійське. Отакий у неї рулик. У неї електронна панель, 74 пробіга. Пробіг оригінальний. Заводимо. Заводиться машинка з півоберту. Зараз підемо побачимо підкапотне пространство. Підйомнички теж всі. Підкапоточка у неї ось така. Вона не мита, моторчик працює рівно, газу ніколи не стояло. 2013 рік, моторчик 1,5, ціна буде 4300. Зацікавила, приїжджай.